Привіт! Без гаджетів, які забезпечують автономність роботи, уявити наше сьогодення, на жаль, важко. Мусимо адаптуватися до умов та робити свій посильний внесок для наближення перемоги. Ну і тримати вдома певний набір пристроїв, які дають змогу жити більш-менш комфортно, навіть в екстремальних умовах. Сьогодні хочу розповісти вам про портативний зарядний пристрій Haitech Solar Power Bank, який по суті є зовнішнім акумулятором з чотирма сонячними панелями. Тож познайомимось із ним ближче. Почнемо з комплектації, вона досить скромна. До коробки разом з акумулятором виробник поклав кабель ю ес бі, micro ю ес бі та ю ес бі Type-C і документацію. Сам пристрій виглядає ось так. До павербанка прикріплено стрічку зі штучних матеріалів, яка несе на собі чотири кристалічні кремнієві сонячні панелі. Сумарна потужність панелей вісім ват. Корпус батареї виготовлено з пластику. На торці під масивною заглушкою ховаються два ю ес бі А виходи, які видають п'ять вольт два і один ампер кожна, і мікро ю ес бі роз'єм для заряджання батареї. Тобто, крім сонячних панелей, її можна заряджати за допомогою звичайного адаптера для смартфона. На задній панелі корпусу вказані параметри заряджання п'ять вольт два ампери максимум, тобто про швидку зарядку мова не йде. Але зважаючи на те, що ємність акумулятора десять тисяч міліампер годин, цього цілком достатньо. На цій же панелі, окрім інформаційних написів, є ліхтарик з окремою кнопкою увімкнення, а на бічній частині індикатор заряду батареї. Також тут збоку є така велика петля, до якої можна причепити карабін та повісити батарею десь на спорядження або ж в іншому зручному для використання місці. Ліхтарик світить досить непогано, розсіяним світлом. В якості аварійного джерела підійде. Також він має режим ес о ес, за допомогою якого можна за необхідності подати сигнал про допомогу. Важить пристрій п'ятсот грамів. Він досить габаритний, але при цьому має зручну для користування і транспортування форму. Корпус має захист від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят п'ять, що стане в нагоді при використанні його на вулиці та в польових умовах, навіть під час дощу. Коли сонячні панелі розкладені і на них потрапляє достатня кількість сонячного світла, автоматично починається процес заряджання. Виробником заявлено вісім годин до повного заряду за умов прямого потрапляння сонячного світла. В принципі, заряджання відбувається і при розсіяному світлі, наприклад, у хмарну погоду. Але потужність тоді мінімальна і батарея заряджатиметься дуже довго. Також зверніть увагу, що виробник рекомендує перед початком експлуатації сонячних панелей зробити один-два цикли заряджання-розряджання від звичайного мережевого адаптера. Ну і якщо довго не користуєтесь павербанком, то хоча б раз на місяць розрядіть-зарядіть його, і це подовжить термін служби літій-полімерного акумулятора. У підсумку маємо класний пристрій, який стане в нагоді на кількаденній риболовлі, для вилазки в гори на декілька днів, коли не буде змоги заряджати від електроенергії та при будь-яких, не дай Боже, екстремальних ситуаціях. Тримайте батареї зарядженими, а розум холодним. Підтримуйте один одного і зе ес у. Побачимось, па-па!